Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, руки грязні, вже вимазав. Надіваю захист гідравлічних оцих шланг. От 3 метрів остався отакий кецик. А получилось отак. Почав я з оцього шланчика. Надів, надів, надів одну, потім перейшов на дві. І отак воно намотується на дві. В принципі, 20-та труба намотується на дві 25-х. Пройшов, зараз покажу той кінчик. В принципі, гарно, я замотав з гайками, з усім. Думаю, що буде проблемка, звісно, як, наприклад, міняти, якщо потече шланга, міняти. Ну, можна буде розрізати акуратно коло гайки і, ну, типа, і розмотати одну, щоб не розмотувати там, наприклад, усе. Ну, дуже гарно, прям таке воно потужне. Держиться кучі. Потім домотав туди і почав сюди, бо тут воно дуже прикро до цього, то я наче почав сюди, хоча треба було звідси починати. Трошки маленький кецик остався, ну то не страшно, можна її в загальному прокрутити. Тут трошки освободиться із металічного і буде взагалі гуд. Ну, це треба, все ж треба знати. А так, в принципі, дуже достойно. Завтра куплю на оцю ще пару, бо тут уже протерло. Зараз покажу. Вот уже протерло і тре корд. Тут блистить. Оце воно тут протирає шланчики. І потім розірве. Як корд уже підітре трошки, тоді може лопнути шланга. Так, ще покажу стан. Воно захищає трошки і від ультрафіолету, вроді би як. І будуть отакі шланги, не будуть. Оце на причепі. Ну, звісно, він уже їм по 20 років цим шлангам. Ну, стан у них. І потім сюди затікає вода. Металічний корд оцей ржавіє. І теж проржавіло і лопається. Стан у них, звісно, страшненький. Ну, ще держать, це ще радянські. Ще радянські. Висіли в дядька на гвоздику, він мені продав. І оце я на перший причіп собрав. Тепер треба надіти так само на ці всі Оці ригаки будуть теж прикучі. Та це дуже універсальна штука. Отут дойде сюди, потім можна буде замотати дві, щоб йшло повітря і електрика на прицеп. І не буде там ні теж ніде ні перетиратися, ні зажиматися, воно буде грубше вже. Ну, коротше, класна штука, мені дуже подобається. Так, іду показую на ту сторону, там красиво вийшло. Так, показую отут ось сюди гаєчки. Ну, плотно, плотно, гарно намоталось. Тепер дивимося, дивимося, дивимося рукав. Опа. Тут пішов я на оцей, а оцей коротенький я вже підмотував окремо. От така от штучка красива получилась. Мені подобається. Все, пишемо коментарі. Всім пока.